Так, всім привіт! Це Майнкрафт, galacticraft, серія три. І в цій серії я вже прилетів на Марс. В цій серії я буду почну будівництво бази на Марсі, до якого я готувався в минулій серії. Правда, от на Марсі така от буря піднялася. Ай, яка б'ється. То це досить така непогана, та що ж таке? Та є моє. Ага. Непогана можливість якраз перевірити, чи будуть е, цей, працювати належним чином мої турбіни, які я в минулій серії крафтив. Так, де воно? Ага, це воно воно. А де ж воно тоді? Ага, ось тут воно. Чи ні? Ні, ось воно так. І от так от, от так. О, а ні. Щось буря ніяк не при... не припиниться. Ммм. Так, допустимо. Ну так от. Ага, дрота немає. Так, треба дроти взяти. Так, і все, в принципі, можна запускати. Ого, шістдесят джоулів, та ти що? Це саме те, що треба. Бляха, муха. Тільки з ними треба обережно працювати. Для те, щоб вони зникли, хоча хто знає, може і зникнуть. Так. Раз. Ну і допустимо, тоді ось тут ще поставлю. І тут от два. Тихо, не те взяв. Так, все, хай тоді працюють ці турбі. А. Хай ці працюють ці. Де що ж таке? Хай ці турбіни працюють, забезпечують мене електроенергією. До речі, шістдесят вони збирають через те, що буря піднялась, чи просто. Хто знає. О, як крутяться, а? Так. До речі, ця буря мене навіть в тяжкому костюмі дамажить, то я не знаю, чому вона, вона мене дамажить постійно. Що їй зробив такого? Що вона мене б'є. Все, панелі зовсім стали безполезними тепер. Вона дамажить, до речі.
Ні, ні, не дамажить. Ой, хоч би розвиднілось трохи. Ну, ладно, тоді буду копатись в цьому. Я якраз місце підготував для бази. Там, де вона буде стояти. Бляха, тут зовсім нічого не видно. Ну, так краще. О, ось тут от. Ось тут буде база розміщуватись. Так, а вона захована від вітру всякого там. Від метеоритів, все тут. Вона так досить затишно розміщена. А проте є, бу-, сюди можуть бути проблеми з постачанням енергії і кислороду, цього кисню. Оскільки... Що оскільки? Оскільки тут далеко тягнуть ці кабелі і труби. Тому отак от. А так місце шикарне, я вважаю. І недалеко від спавну. Ну, як спавну? Ну да, спавну. Там, де я прилітаю з бази. Щось я в непогоду на Марс потрапив. Зазвичай тут якось більш спокійно. Тут і ніч, і нічого не видно. І буря ця клята. Ну, може, вона мені хоч енергії наробить. Хоч якісь плюси. Хоч щось з неї по, по це позитивне буде. Коп, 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 коп. Ой. Треба було зілля квапливості скрафтити, а я не скрафтив. Це було помилкою теж. Ну так ще хоч щось видно, то давай спробую. Дай бляха. Давай спробую тоді вже почати тут все це розміщувати. Ну, ротори досить довго можуть триматися. Правда, не знаю, наскільки їх вистачить. Може на годину, може на дві години. Тут, тут уже цього я не можу сказати. Так. Де тут цей генератор?
Де цей генератор? О! Нарешті буря цей зупинилася. О, яке небо гарне. Так. Та так теж, до речі, гарно. Так, а де ж цей то тоді? Куди я його задівав то? Так, це я поставлю. О, ну, давай всі зразу, чи ні. Виставлю. Ось тут він має бути. Ось він, все правильно. Так, ось сюди давай поставлю його десь по центру. Ага, енергія сюди, кисень сюди допустим. Так, збірник можна десь тут поставити, чи тут. А, а точно. Так, ага. Ну тут буде складніше, так, тому треба їх якось більш структуровано виставити. Більш компактно. Так. Ні, так теж не піде. М, може так їх поставити? Ну, кстати, ну, наверное, так я їх і поставлю. Ці кисневі збірники. Так, тепер треба декомпресори встановити. Це компресор, а мені декомпресор потрібний. У мене їх більше, здається, було. У мене їх було три, але я не пам'ятаю, чи я три забрав. Схоже, що ні. Ну, хай буде два тоді. Так, куди його поставити, то... Ну, давай сюди поки що. Так, ось сюди трубами, туди дротами. Так, все пішло. Енергії тут вже мільйон джоулів назбирався. Точніше, два по мільйону. Що не може не радувати. Так, і труба. Труба, ага, ще цей. А, оце от треба поставити.
Так, труба, раз, два, так, ага. От так от. Так, все, сюди тепер балони треба засу- засунути. Балони, балони, балони. Один, два. Один, два. І е, в сенсі. Не, не поняв. Що таке? Що за прикол? Вони, типу, один з одним конфліктують, чи як? Так, тихо ти, стій, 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 стій. Схоже на те. А якщо так? Ну-ка. О, так нормально все. Може, і ці тоді так будуть конфліктувати, якщо їх так поставити. Скоріш за все, теж. Ну, ти, ні, тоді їх не тут треба ставити. А от тут от. Трохи високувато база, а так. О... Це, напевно, єдиний з мінусів, і то таке мін... як мінус. Тут вітер більший, тут сонця більше, тому... Ні, сонця тут не більше, але вітер тут, вітру тут точно більше, тому... Це навіть так, ні, треба не так. Це навіть за мінус не можна назвати. А скоріше навіть перевагу. Угу, так, кисень. Кисень ще назбирується. Я думаю, шести балонів має вистачити. І щоб тут траву поставити. Щоб була трава. Вона, правда, нічого сильно не дасть, але все ж таки якось поприємніше буде. Хоча, ні, напевно, тут не буду ставити траву. Ну, як не дасть, на ній можна потикати борошном кістля, кістковим. А з нього вже можна там м, трава виросте, яка якраз дає кисень. Тому не так уж вже і безполезно.
Уже і день настав. Правда, на панелях це зовсім ніяк майже не скажеться. Вони всі там п'ятеро, п'ятдесят п'ять джоулів добу в тік приносять, що сильно мало. А, до речі, я хотів... Ні, просто тут двісті, це через, схоже через висоту. Так, а що це таке? Вона взагалі енергію виводить? Та вроді виводить. Ну да, все нормально. Так, треба балони замінити, вже вони спустошені. Так. Оп, все. Ну, думаю, шести балонів має вистачити. Ну, це як вийде. Ну, по ідеї, має все бути, бути добре. Єдина проблема — це може щось багануть. Ну і енергія може скінчитися. А враховуючи, що тут ці ротори мають міцність, то вона цілком ймовірно може, має, може скінчитися. Так от. Мій ротор зламається і все, а ти забув його там замінити. Тому їх треба тут скриньку поставити і накрафтити їх штук десять. І три цих млина. Як млина? Три ці турбіни поставити. Так, ну скільки трави, я думаю, вистачить. Більше вже я не думаю, що надо. До речі, я якраз кісток з собою сильно той не взяв. Тут я можу. Угу. Немає тут. Ну, їх то набить можна, ну. Ні, трошки є, ну. Нічого страшного, хай буде. Так, давай тоді енергію потихеньку буду підводити сюди. Да сюди можна, в принципі. Головне, поки що кисень не подавати. дев'ять тисяч, може й дев'ять тисяч, може й дев'ять тисяч вистачить. Бо в мене в самого то кисень закінчується. Чи може прям, щоб наверняка. Ну давай, ладно, давай вже, щоб наверняка. Всі балони вже витрачу.
Все одно додому передоведеться колись летіти. Так. Так, ці шалкери треба все спакувати. Вони мені тут не треба, щоб воно стояло, місце займало. От хай тільки тут червоний і зелений стоять. Все. Да, все. Так. А як крутяться, а? Цікаво, як вони крутяться, коли там буст, не знаю, чотириста відсотків. От і хто його. А, от вітер три нуль. А на землі вітер один нуль. Тому і справді двісті відсотків цього модифікатора. Так що не дарма я їх зробив. Ну, до речі, дуже досить шустро ротора ламаються насправді, тому треба їх регулярно замінювати. З панелями таких проблем немає, ну панель дванадцять джоулів виробляють. Що супер мало. Що навіть не вистачить на підтримання цього. Раз. Хоча на підтримання цього може і вистачить. Це треба їх напряму до нього підключити. Напевно. А цей в банк хай капає, да. Ну цим я потім займусь. Так, що там все? Майже. Ну все, тут зараз буде найвідповідальніша частина. А саме потрібно організувати саме повітря тут. І не провтикати. Так, і ще треба ці точно. От майже провтикав. Треба ще одне кисневе це. А де воно? Воно тут, тут, тут. Не тут, що ли, чи? Треба ще одне кисневе сховище поставити, щоб в нього капало зі збірників. Так, а де воно тільки? Я ж пам'ятаю, їх багато брав. А от і хто його знає. А, от, в тюти я їх з собою взяв. Вони в мене в інвентарі. Так, ну давай ще отут вліплю.
М-м- Тільки як тут, давай якось отак от, один, два. А оці от два, шкода, їх якось роз'єднувати не можна. Труби, точніше, не можна роз'єднувати. Ну, тоді вони всі мають сюди всі, цей, збирати кисень. Хоча й сюди надо. М-м, складно. Хоча я ж їх розвернути можу, по ідеї, точно. Е, а де він? Цей збірник. А, ось. Да, я їх можу розвернути же. Е. Так, ага, ось так от. Все, а дроти отак от прокласти. Ага. Якось отак от прокласти. Капець тут складні схеми виходять. Ну, що ж поробиш? Буде сумно, якщо воно все ж не запрацює так, як я думаю. Ну да, отак от. В принципі. Тут вже можна зносити ці декомпресори. Так, я їх підібрав. Один підібрав. Ага, ось і інший. Все тоді. Найвідповідальніший момент. Тут є п'ятнадцять тисяч, все, поїхали. Так, ось вона роздувається, роздувається, роздувається. Оп. Оп. Оп, оп. Я трошки поспішив. Оп, оп, оп. Так, скільки? десять секунд збираю. Ого, як він швидко витрачає. Ага. А, ось і баг, до речі, треба перезайти. Такого бути не повинно. А воно чомусь є. Хто знає, до речі, що так. Тут гра вважає, що вона не в цьому. Не. Чи ще раз перезайти, чи що?
Коротше, тут має бути температура двадцять градусів, а вона вон мінус сімдесят. Чомусь воно багається, не знаю чому. Хто його знає. Що з ним не так? Може переставити надо. Да, знову ж таки, ну немає. Перезайти в світ треба, чи що, я не розумію. Це таке і на місяці було. Проте тут це прям вообще жесть якась. Якось воно прям жорстко багається постійно. А інших альтернатив то й немає, тільки так можна кисень отримати. Тут ти хоч дерева сажай, хоч не сажай. Хоча ні, травою можна, по ідеї. Ну, чомусь в мене є така чуйка, що вона буде цей. Сипеться ця трава, ну ладно. Давай ще це тут спробую. Ще так от. Все роздувається ця бульбашка. Давай ще спробую траву висадити. Блін, я кістки загубив десь. Ага, ось воно. Хоча трава прям супер мало дає. Ні, навіть трава, бачиш. Навіть трава сипеться. Коротше, я не знаю, чому воно так багається. Це розробник пияка, схоже, я не розумію, чи так. Ну ладно, тоді вже. Тоді вже буду з цим розбиратись в наступній серії. Так, треба тільки отак от, щоб хоч трохи... Ага, тут же ніхрена немає. Щоб хоч трохи тут повітря залишилось.
Ясно, тут не залишиться повітря. Коротше, якось так. Всім дякую за перегляд. На цьому серія завершена. До зустрічі в наступних серіях.